Відповідно до провідних міжнародних і вітчизняних нормативно-правових актів, особи з інвалідністю мають такі самі рівні права на дозвілля, як і без інвалідності. Всі діти потребують ігор. Різноманітні ігрові можливості є запорукою якісного ігрового досвіду та інтеграції між дітьми. Доступний ігровий досвід забезпечує дитині різноманітність фізичного та соціального середовища, а також можливість робити вибір, приймати виклики, вчитися й отримувати задоволення. Під час планування і будівництва доступних дитячих ігрових майданчиків важливо зосередитися на принципах забезпечення доступності, що супроводжується справедливістю, включеністю, зрозумілістю, самостійністю, безпекою, активністю та зручністю. Після створення плану дитячого майданчика і його загальної концепції необхідно спланувати ігрову зону та маршрути для пересування територією. Ці зони та маршрути мають бути логічно розміщені таким чином, щоб кожен, незалежно від фізичних чи розумових здібностей, міг орієнтуватися на майданчику. Відповідно до норм про благоустрій територій для запобігання травм унаслідок падіння дитячі ігрові майданчики обладнують ударопоглинальним покриттям. На майданчику м'які види покриття: піщане, ущільнене піщане на ґрунтовій основі або гравійній крихті, м'яке гумове або м'яке синтетичне. Слід передбачити у місцях розміщення ігрового обладнання та інших зонах, де можливе падіння дітей. На місцях встановлення лав треба облаштовувати тверді види покриття. У разі трав'яного покриття майданчиків необхідно передбачати пішохідні доріжки до ігрового обладнання з твердим, м'яким або комбінованим видами покриття. Сенсорні елементи є важливим ігровим компонентом для всіх дітей. Зазвичай до них належать звукові та музичні елементи, наприклад, трубки для розмови або падаюча вода, елементи різної текстури та форми, пересувні елементи, компоненти для переміщення на кшталт кружечків, кубиків, розмаїття кольорів, візерунків та світла.
Таким чином, гра передбачає широкий спектр діяльності, а проєктуючи дитячий ігровий простір, важливо запланувати таке обладнання та конфігурації ігрового простору, щоб забезпечити комфортне дозвілля.